Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста сімдесят дев'ять. Агрофірма має сто сорок гектарів землі, шістнадцять відсотків якої займає яблуневий сад. Знайдіть площадь саду. Добре, починаємо. Спочатку треба записати умову. Що ми знаємо? Ми знаємо, що площа всієї землі агрофірми складає сто сорок гектарів. Далі. Ми не знаємо, скільки гектарів займає саме яблуневий сад. Але ми знаємо, що яблуневий сад становить шістнадцять відсотків від загальної площі агрофірми. Давайте ще раз. Агрофірма має якусь площу землі. І частина цієї землі – це яблуневий сад. І ми не знаємо, скільки яблуневий сад займає гектарів. От сама площа ми не знаємо, але ми знаємо, що яблуневий сад становить шістнадцять відсотків. Отже, нам треба дізнатися, оці шістнадцять відсотків це скільки в гектарах. Що ми шукаємо? Ми шукаємо дріб від числа або відсоток від числа. А відсоток від числа знаходиться множенням. Але для цього треба спочатку відсотки перетворити у дріб. шістнадцять відсотків – це шістнадцять сотих. Далі треба скоротити на чотири і чисельник, і знаменник. І ми отримали дріб чотири двадцять п'ятих. І це є частина площі землі агрофірми, яка саме приходиться на яблуневий сад. Ми вже сказали, що відсоток від числа, що дріб від числа знаходиться множенням. Тому нам треба число помножити на дріб. сто сорок помножити на чотири двадцять п'ятих. А щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Тепер в чисельнику у нас сто сорок помножити на чотири, а в знаменнику двадцять п'ять. Тут треба скоротити дріб на п'ять. Ділимо сто сорок на п'ять і двадцять п'ять на п'ять. сто сорок поділити на п'ять буде двадцять вісім, а двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. Тепер у нас в чисельнику двадцять вісім помножити на чотири, в знаменнику п'ять.
двадцять вісім помножити на чотири, це буде сто дванадцять. Ми отримали відповідь сто дванадцять п'ятих, а це ж неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число п'ять вміститься в сто дванадцять? двадцять два, так? двадцять два цілих, знаменник п'ять переписали. Тепер треба двадцять два помножити на п'ять, це буде сто десять. Скільки не вистачає до ста дванадцяти? два. Все. І ми отримали двадцять дві цілих і дві п'ятих. Одиниця виміру гектари. І ми з вами знайшли площу яблуневого саду. Все, відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!